Зробимо Прикарпаття чистим, хоча б до Дня Незалежності. До цього закликають не лише керівники міста та області, але й екологічні інспектори. Вони звертаються в першу чергу до сільських та селищних голів. Органи місцевого самоврядування, переконують фахівці, неналежно організовують збір та вивезення твердих побутових відходів. Тож найгірша ситуація на околицях сіл, куди місцеві жителі звозять весь непотріб. Контроль за сміттєзвалищами жорсткий.
На території 16 населених пунктів виявлено такі сміттєзвалища. Нараховано заподіяну шкоду в розмірі у межах 1,5 мільйона гривень. По двох матеріалах перевірок, які передані в правоохоронні органи, порушено дві кримінальні справи.
Незважаючи на суттєві штрафи, які вимірюються тисячами гривень, проблема несанкціонованих сміттєзвалищ стоїть дуже гостро. Попри регулярні перевірки, констатують екологічні інспектори, гори побутових відходів з'являються як гриби після дощу. Люди виносять сміття кому куди заманеться. Крім того, у багатьох населених пунктах досі не вирішене питання його збору, вивезення та утилізації. Однак від відповідальності це не звільняє, тож до Дня Незалежності, каже Михайло Чорній, рейдові бригади обіцяють охопити перевіркою кожен район та населений пункт області.